Доброго часу доби, підписники, друзі каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо кизіловий зефір. І почнемо ми з приготування пюре. Для цього беру морожений зефір, додаю до яблук. Яблуки на вагу е, заважили сто грам. Це ми так розводимо наш кізіл, для того, щоб змінити трішки його структуру і зробити його більш пористішим. Оскільки сам, сам кізіл буде мати таку е, тягучість і ніби вершковість у зефірі, то щоб дати йому повітряності, я додаю сюди яблуко і п'ятдесят грам цукру. І ставимо все це на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо до закипання, уварюємо десять хвилин. Дівчатка, я вам сказала, що протягом декількох там хвилин, але вже дивлюся по яблучку, наша головна мета – уварити яблуко. І тепер, дівчатка, ми запасаємося терпінням, оскільки цю масу нам потрібно далі перетерти. Висипаємо з неї все. Тільки я буду робити це потрішки, тому що, щоб не забивати в мене сито невеличке, і я буду перетирати. Беремо зручну ложечку і перетираємо, перетираємо, перетираємо нашу масу у пюрешку. Кісточки будуть залишатися. І чим дрібніше ситечко, тим краще. Продовжуємо далі робити наш кизіловий зефір. Пюре я перетерла, в мене вийшло сто сімдесят грам. Ну, воно так і буде виходити, сто п'ятдесят — сто сімдесят грам. Від чого це залежить? Від того, як ви перетерли. Перетерли ретельніше, вийде сто вісімдесят, до ста вісімдесяти грам. Перетерли, не, не все з кісточок виняли, буде грам сто п'ятдесят. Пюрешка у мене така, знаєте, густенька, мармеладна, вона вичихаючи такою стає. Оскільки кізіл кислий і має багато вітаміна С, <laughs> я от говорю, а у мене вже кислинка така в роті, то пропорції цукру у нас більше, ніж зазвичай у зефір ми використовуємо, тому що інакше вітамін С розіб'є всю структуру і просто зефір не стабілізується. Таке буває, тому я рекомендую саме заварний зефір, тому що, уварюючись з цукром, він створить такий ніби як гарний такий мармеладик із агар-агаром, і ваш зефір однозначно вийде. Так, далі додаємо ми розведений агар-агар, вісім грам агар-агару, сімдесят мілілітрів водички.
І оскільки я буду працювати сьогодні планетарним міксером, він буде надто гудіти, я все це просто прискорю і будете дивитися, спостерігати за процесом, як я уварюю е, сироп, масу нашу, і будете дивитися, спостерігати, як збивається е, білочок. Два білка, е, середнє яєчко. Тут виходить вісімдесят грам, мабуть, білка. Все це ретельно помішую і, як завжди, в процесі приготування сиропу ми все активно помішуємо на вогні. Хвилиночку хочу привернути увагу, а то я егоїстично якось чиню і не без пояснень. Думаю, що, можливо, всі знають. Дивіться, так як і в тому для класичного зефіру, структура нашої, нашого сиропу повинна бути така густа, карамелеподібною навіть. І от як я перевіряю, чи вже мені достатньо її, я можу виливати. Зараз подивимося, має ця крапелька не розтікатися. Вона застигає. Бачите, я вже можу виливати свій агар, свій сироп маю на увазі. Знов вимикаю, тому що буде активно шуміти міксер. Ну, от ніби і все. Хвильки в мене створилися, колір у мене посвітлішав, став такий насичено рожевий, красивий рожевий колір. Коли в приміщенні прохолодно, то заварний зефір, він же швидко застигає. Працювати з ним потрібно швидко, щоб відсаджувати, бо інакше він знову зміниться у своїй, як це сказати, щоб замінити слово структура, як сказати. Відсаджую свій зефірчик. Буду сьогодні спробую такими невеличкими, для того, щоб він швидше стабілізувався, і ми з вами дозняли сьогодні сюжет спокійно. Я вам продемонструвала його структуру, ми від неї нікуди не дінемося. Від цього слова. Просто я помітила, що воно мене надто часто почала його використовувати, і мене просто це трішки, якби, ну, не люблю я таких повторень, і я, я злюсь на себе потім, що не можу замінити це слово.
Дівчатка, і ще раз повторю, що він не буде такий, знаєте, надто пружній, як персиковий, до прикладу, зефір. Ну, це від, від його компонентів, від його складу. Я не буду заглублюватися в його, там, розбирати його на структури, на молекули. Ні, у нас є рецепт, у нас є процес, що нам вагомо, у нас є результат. Цей зефір, він і моїй мамі дуже подобається. Він насичений, він кисленький, він дуже ароматний, тому що кізіл має такий специфічний аромат, присмак. А ще, друзі, він дуже гарно зберігається завдяки ж цьому вітаміну С. Отже, друзі, залишаємо його висихати. Я несу його на лоджію, в мене там провітрюється гарно приміщення, сонечко не потрапляє, тому йому там саме найкомфортніше. І ви також ставте його в гарно провітрювальне місце, але не на жару, не на спеку. Все. Ось мій зефір готовий. Хочу вам продемонструвати. Пролежав він у мене три з половиною години. У нього вже, бачите, відблиск, якщо вам потрапляє в камеру, в нього вже створилася ось ця така плівочка. Він полежить і досохне, проте все рівно ось ця його така структурність, його така кремоподібна маска, вона залишиться, нічого, вона нікуди не дінеться. І цим він особливий. Це зефір, він стабільний, все з ним правильно, але у нього ось така структура. І це його різниця поміж усіх. Не тільки смак і аромат, а ще й його така фактура. Друзі, бажаю успіхів у приготуванні. Якщо рецепт сподобався, чекаю на лайки. Смачного, і буду складати, доки в мене вистачить заряду на камері. А, це неймовірно. Аромат.